Урок номер двадцять. Інтервали на ступенях мажору і мінору. Розміри три восьмих та три чверті. Сьогодні ми з вами навчимося будувати інтервали на ступенях мажору і мінору. Давайте побудуємо з вами всі інтервали на ступенях до мажору. І так, тональність до мажор. Немає жодного знаку. Всі клавіші білі. Зараз ми побудуємо з вами всі інтервали на цих ступенях, без дієзів і бемолів. До-до прима, велика секунда, велика терція, кварта чиста, чиста квінта, велика секста, велика септима і чиста октава. Помітьте, що всі інтервали в мажорі були великими та чистими. Завдання номер два. Будуємо разом всі інтервали на ступенях ля мінору. Ля мінор – це паралельна тональність до мажору, і також в ній нема жодного ключового знаку. Будуємо і зразу записуємо. Чиста пріма, велика секунда, мала терція, чиста кварта, чиста квінта, мала секста, мала септима і чиста октава. І так, якщо подивитися, то всі інтервали були чиста пріма, кварта, квінта, октава були чистими, всі інші були малими, була велика лише секунда. Ознайомтеся, будь ласка, з таблицями інтервали в мажорних тональностях і інтервали в мінорних тональностях. Ці таблиці складено за певними правилами. Ви вже в цьому впевнилися, що є певні правила в побудових інтервалах в мажорі і в мінорі. Від першого ступеня, другого, третього, четвертого, п'ятого, шостого та сьомого ступенів. І зараз ми з вами виконаємо третє завдання, користуючись цими таблицями. Потрібно підписати секунди на ступенях мажору, користуючись таблицею. Давайте подивимося, ось у нас таблиця мажорних тональностей. Соль мажор, фа мажор. Нам підійде ця таблиця, тому що це інтервали в мажорних тональностях. Це секунди. Ось вони в нас, секунди.
І від різних ступенів. Це перший ступінь, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий та сьомий ступінь. І так, дивимося. Соль мажор буде мати один знак фа дієз, є він у нас тут. І дивимося за таблицею і зразу будемо перевіряти на клавіатурі. Соль ля – це перший ступінь, це буде в нас секунда велика. Далі другий ступінь, ля сі, також буде секунда велика. В два, В два. Третій ступінь, секунда буде мала. Сі до, да, це півтон. Далі до ре, четвертий ступінь. Дивимося, яка у нас буде тут секунда. Велика. П'ятий ступінь, велика секунда. Ре до. Мі фа дієз на шостому ступені це тон, велика секунда. І фа дієз соль на сьомому ступені буде мала секунда. Те саме зробіть в тональності фа мажор. Розмір три восьмих та розмір три чверті. Давайте з вами пригадаємо, що означає верхня цифра у розмірі. Верхня цифра означає кількість долей. Нижня цифра означає, які ці долі. У даному випадку три восьмих означає, що в кожному такті буде три восьмих ноти. І рахувати будемо так. Раз, два, три. Без і. В кожному такті, запам'ятайте, три восьмих ноти. Розмір три чверті буде мати три четвертних ноти. Тобто доля в нас буде четвертна нота. І будемо рахувати також. Раз і, два і, три і. Розмір три восьмих. Тактую. Раз, два, три. Раз, два, три. Розмір три чверті. Раз і, два і, три і. Раз і, два і, три і. Завдання номер чотири. Потрібно заспівати з тактуванням і порівняти. Співаю в розмірі три восьмих. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Наступна вправа три чверті. Граю і співаю. Раз і два, і три, і раз, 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 і два, і три, і.
Домашнє завдання. Побудувати у зошиті, в кінці зошита, всі відомі інтервали в тональності ре мажор та сі мінор, так як ми з вами будували в класі в до мажорі і в ля мінорі. Ре мажор і сі мінор також є паралельними тональностями, і в них два ключових знаки фа дієз і до дієз. Друге завдання. Вправу «Ой верба, верба» переписати і підписати ступені і заспівати з тактуванням. Подивіться уважно, при ключі один дієз. Закінчується на звук мі. Це буде тональність мі мінор. Будь ласка, рахуйте уважно.